Війна зараз перейшла на технологічний рівень, на новий рівень. Це війна дронів. Саме тому сто друга бригада організувала партнерське виробництво дронів і ребів. Ми хочемо посадити ворожі пташки. І тут в історію вступає РЕБ.
Тобто РЕБ, а пристрій, який зберігає життя нашому воїну.
Абсолютно. Всюди зараз потрібен РЕБ. Набираємо сто два крапка if крапка ю а. Коли ви один раз підписалися і щомісяця ви підтримуєте, щомісяця у вас з картки вибрана комфортна для вас сума знімається. Власне, унікальність цього проєкту в тому, що ми запустили цю підписку, яка постійно щомісяця дозволить нам не переривати виробництво дронів і ребів. Мабуть, ми першопрохідці в цьому. Всюди одна й та сама назва, вона дуже легка для запам'ятовування, і це сто два крапка if крапка ю а.
Бажаю здоров'я, дорогі українці і українки. Мене звати Андрій Довбуш, ви на каналі Ера Волонтера. На цьому каналі, в цьому відео, зокрема, ми намагаємося розібратися, як бути ефективнішими у цій війні, як своїми діями, зі своїми знайомими, разом в колабораціях, різних колабораціях наблизити нашу перемогу або зробити все, що ми можемо для цього зробити. У нас в гостях Ростислав, це військовослужбовець, сто друга окрема бригада Т Р О Івано-Франківська, Сталева імені Дмитра Вітовського. Дякуємо за те, що ви сьогодні тут. Дякуємо за вашу роботу, за роботу всієї, зокрема, бригади нашої сто другої. І сьогодні ми з Ростиславом, з Ростиславом поговоримо про виробництво, про партнерське виробництво дронів, про партнерське виробництво ребів і взагалі все, що може наблизити нашу перемогу. Розкажіть, будь ласка, першочергово, що це і як вдалося організувати.
Дякую, Андрію, за запрошення. А, так, наша сто друга бригада переважно складається з жителів Івано-Франківська і Прикарпаття, Івано-Франківської області. Це наша своя бригада, і з перших місяців повномасштабного вторгнення а, воюємо там, на нулі. Захищаємо Україну там, на нулі, щодня. А, власне, як, як виник цей проєкт? А, проєкт виник з того, що щоденна служба, щоденний захист там, він потребує і щоденної підтримки тут. Адже ми всі на війні. Там хлопці і дівчата воюють з ворогом, тут підтримують наших хлопців і дівчат там. Ця регулярність, вона важлива. Адже регулярно сипляться нам на голову ворожі дрони, наші дрони садяться ворожими ребами. Війна зараз перейшла на технологічний рівень, на новий рівень. Це війна дронів, та, про яку говорили, писали і знімали дуже багато.
Нам потрібно бути завжди на крок попереду ворога в цій технологічній війні. Саме тому сто друга бригада організувала партнерське виробництво дронів і ребів для, для цих цілей. Для того, щоб захищати життя наших бійців і бійчинь.
Хочеться запитати, ми розуміємо, що не все можна розповідати, ну, принаймні в час війни так точно, можливо, після її, після нашої перемоги ми зможемо розкрити більше карт, як все відбувалося, як все зароджувалося, але розуміємо про важливість щоденного донату, щоденної допомоги. Як, як знайшли тих людей, з якими запартнерилися, і як вони йдуть на контакт зараз, наскільки вони готові допомагати, наскільки вони готові включатися, це легко чи важко?
Існує думка про те, що уже на третій рік війни всі втомилися умовно від цієї війни. Насправді ні. Ми бачимо готовність допомагати, ми бачимо запал в очах. До нас після презентації цього проєкту підходили люди і казали, як вам можна допомогти, розкажіть. Кажу, дуже просто. Ми придумали цей проєкт як підписку на бойових воронів, як підписку на виготовлення дронів і ребів. Коли ви один раз підписалися, і щомісяця ви підтримуєте, щомісяця у вас з картки вибрана комфортна для вас сума знімається, це двісті, п'ятсот або тисячу гривень. Якщо ми говоримо навіть про мінімальну підписку на двісті гривень, то це сім гривень на день. Це менше одного проїзду в комунальному транспорті, це менше, ніж одна кава. А таким чином ви допомагаєте своїм братам, чоловікам, синам, сусідам, знайомим, нашим землякам.
Ви кажете про технологічність, і всі розуміють, що таке дрон. Не зовсім всі розуміють, що таке РЕБ. А якщо можна так дуже коротко, ми постійно про це говоримо, але з уст військовослужбовців вже, можливо, це звучатиме якось зовсім по-іншому або правильно.
Добре, почну з дрона. Насправді, е, робота дрона, вона, вона видима. Тобто ось летить пташка, ворожа чи наша, ми її бачимо, чуємо, і вона несе смерть. Краще, щоб наші пташки несли смерть ворогам в будь-якому випадку. А ми хочемо посадити ворожі пташки. І тут в історію вступає РЕБ, засіб радіоелектронної боротьби. От його дія якраз невидима. Він випромінює радіохвилі на певних частотах, на яких відбувається керування або передається відеосигнал ворогам.
Тобто РЕБ – а пристрій, який зберігає життя нашому воїну.
Абсолютно. Е, летить ворожа пташка, і вона хоче уразити нашу техніку чи наших братів і сестер. Ми вмикаємо РЕБ, і та пташка падає.
Власне, так ми зберігаємо е, нам життя. Більше того, коли нам треба, на жаль, евакуйовувати поранених, на жаль, тому що їх ранять, і, на щастя, ми, ми їх евакуюємо. Для того, щоб евакуаційна машина доїхала до точки, нам потрібен РЕБ, не евакуаційну машину. Для того, щоб нашим підрозділам управління безпілотними авіаційними комплексами доїхати до точки, де би ми запустили свої пташки в сторону ворога, нам потрібен РЕБ, просто навіть доїхати. Для того, щоб хлопцям і дівчатам в окопах захиститися від ворожих пташок, там теж потрібен РЕБ. Всюди зараз потрібен РЕБ. Це насправді досить свіжа історія про РЕБи. Про пташки вже всі знають, хоча ці історії теж там плюс-мінус два роки. Про РЕБи це досить свіжа історія. І ми хочемо наситити наші підрозділи ребами і зберегти максимальну кількість життів.
РЕБ – це дорого, але він все одно потрібен більше, ніж, ніж щось інше.
Так, це дорого. РЕБ все одно дешевше, ніж життя наших побратимів і посестер.
Саме тому ви створили е, ініціативу сто два if ю а, яка е, покликана, щоб постійно допомагати щодня, щохвилини навіть можна сказати, тому що це підписка, це не одноразовий донат. Е, розкажіть якраз про нього більше, де його можна знайти, як на нього підписатися. Е, я людина, яка нічого не бачила, нічого не знає, тільки зараз почула про це. Е, куди, куди йти? В Google, е, соцмережі, які со-, соцмережі, якщо це е, є там?
Так, давайте тоді пройдемо разом з вами весь цей шлях. В Гуглі, в будь-якому браузері набираємо сто два крапка if крапка ю а і переходимо на наш веб-сайт.
Я навіть без крапок набрав, відразу перший сайт, який висвітило, який висвітило відразу.
Супер.
Підтримати наших, я так розумію, правильно?
Так, є кнопка «Підтримати наших», і тут ми переходимо на сайт «Повернись живим». Ми запартнерились з цим е, благодійним фондом. І, власне, роль «Повернись живим» в тому, що вони акумулюють кошти з цього проєкту, з цих підписок у себе. Далі верифікують е, постачальників комплектуючих для наших партнерських виробництв, закупляють їх, передають. Ну і, власне, таким чином ми отримуємо готові дрони і реби. Хочу підкреслити, що всі сто відсотків акумульованих коштів йдуть на закупівлю комплектуючих та обладнання.
Добре, я на сайті, є, знову ж таки, разово і щомісячно. Якраз давайте про це поговоримо.
Давайте. Власне, одноразові донати, вони важливі, вони підтримують. Але ще важливіше – це щомісячні донати, щомісячна підписка. Власне, унікальність цього проєкту в тому, що ми запустили цю підписку, яка постійно щомісяця дозволить нам не переривати виробництво дронів і ребів.
Це як підписка на будь-що. Netflix, YouTube Premium, будь-яка підписка, яка у вас є.
Знімається автоматично.
Знімається автоматично. Один раз ви підписалися на комфортну для вас суму двісті, п'ятсот або тисячу гривень, і щомісяця така сама сума може з вас зніматися. Є один лайфхак, поділюсь. Можна підписатися відразу на три суми.
Е, в мене не виходить. Тобто я нажимаю одна.
О, спочатку одну суму, потім другу суму наступним, наступною підпискою.
А, вийти на са, за, вийти і зайти ще раз.
Так, можна оформити три підписки.
Ага, я розумію. Тобто, якщо щось, максимальна підписка на місяць, там тисяча сімсот гривень.
Абсолютно.
Е, я розумію, добре. Я відразу підпишусь. Відразу підпишусь. Е, і в будь-якому випадку, секундочку, іде верифікація. Підписка активована.
Чудово. Дякую вам.
Ви відкрили нагороду доброта, любитель. <laughs> Ага, це вже, це вже від самого банку.
А, наш проєкт називається «Бойові ворони сто другої бригади». Підписка на F P V дрони та реби. Ворони, тому що у нас на шевроні бойовий ворон, який стежить за, за ворогом. Я хочу вам, як вдячність, такий браслетик подарувати і привітати вас з залученістю до бойових воронів.
З честю буду носити.
Дякую.
Е, чесно, у мене аж мороз зараз по, е, по шкірі. Я дуже, дуже, по-перше, немає насправді слів вдячності, щоб виразити е, всім, хто е, особливо від початку повномасштабного вторгнення вдягли однострій. Таких слів просто не існує, щоб виразити вдячність і все, що відчувають. Давайте про адекватних, <laughs> про адекватних людей, тому що розуміємо, що є в суспільстві дуже-дуже-дуже різні ситуації. Давайте ще поговоримо якраз про унікальність. Ми вже сказали, тому що я не чув в жодному випадку жодного разу, проте я чув це в інфопросторі, що було би гарно, якби зробити підписку. Ви це зробили. Ви перші в Україні, чи це вже скопійована десь звідкись ініціатива?
А, фу...
Наскільки ви знаєте хоча б?
Наскільки я знаю, у фонду «Повернись живим» діє постійна підписка на загальні потреби, але це, цей проєкт, наш «Бойові ворони», це перша підписка на конкретні потреби конкретної бригади. Ми, мабуть, ми першопрохідці в цьому. А, можете за нами стежити, ви запитувалися про соціальні мережі. Так, у нас є комунікація і в мережі Facebook, і в мережі е, Instagram. Е, всюди одна й та сама назва, вона дуже легка для запам'ятовування, і це сто два крапка if крапка ю а.
Все, я так, я все сто чотирнадцять на даний момент підписників на, в Інстаграмі.
Так, але ці підписники, вони, вони чудові, але підписка на Інстаграм і підписка на проєкт – це трошки різні речі.
Я дуже сподіваюся, що ваш досвід візьмуть до уваги інші і бригади, і волонтерські фонди, і окремі волонтери, які постійно допомагають, скопіюють от якраз таку ініціативу, щоб це було на постійній основі, а наші івано-франківці, прикарпатці і взагалі, бо не тільки з Івано-Франківська і не тільки з Прикарпаття, там є і воїни з інших регіонів України, долучаться, підпишуться, так як буквально, не, буквально щойно зробив я, і ми зможемо бути ще більш технологічніші і, як сказав Ростислав, бути на крок попереду нашого ворога.
Якщо дозволите, одна невеличка ремарка. Хочу підкреслити, що ми всі робимо одну спільну справу. Тому ми просто перші, але ми готові ділитися досвідом, напрацюваннями, ідеями про те, як нам всім разом дійти до перемоги.
Як так сталося і взагалі яка історія в тому, що сто два еф ю ей зробили, зробили отаку ініціативу? Розкажіть трошечки про історію.
А, насправді, історія починається з того, що ми хотіли виготовляти дрони. Але не хотіли їх просто виготовляти, а хотіли зробити це системним проєктом всередині сто другої бригади. Тому, зібравши коло друзів, однодумців і професіоналів, дійшли до того, що системним цей проєкт може зробити саме така регулярна підтримка, з якої виросте далі все інше. Можна буде масштабувати виробництво партнерське, можна буде різні технологічні прориви робити. Фактично це як такий ар енд ді-центр, який дозволяє нам бути на крок попереду ворога. Те, про що ми говорили вже раніше. І ось ці друзі, маючи інших друзів, це такий великий волонтерський рух, який допомагає. Залучили і дійшли до, до всіх, хто приймає відповідні рішення, і таким чином залучили фонд «Повернись живим», залучили рекламну агенцію, яка нам допомагає, залучили банк, який нам допомагає. Всі хочуть включатися і допомагати. Ще раз підкреслю, я не бачу втоми від війни. Я бачу, що люди допомагають. До кого ми зверталися, ще ніхто не відмовив. Ні в підтримці, ні в пораді, ні в фінансовій залученості допомагають всі.
Тому обов'язково копіюйте а, той, а, ту ініціативу сто два if U A, і ви точно можете зробити щось схоже в своїх проєктах, в своїх бригадах, в своїх волонтерських фондах зі своїми волонтерами, щоб закривати, швидше закривати е, ті потреби, які у вас є. Ну, я особисто розумію, що е, проєкт має рости, він не має зупинитися умовно на сто підписниках. Хотілося чим більше, тим краще. Е, до кого, е, е, хто вам потрібен у вашій ініціативі, щоб це все набирало ши- популярності, широкої популярності?
До нас підходять, нам пропонують допомогу в поширенні, в розголосі інформації про проєкт «Бойові ворони», підписка на сто другу бригаду. Приходять волонтери, допомагають, приходять блогери, лідери громадської думки, допомагають всі, як я вже сказав. Власне, ми вітаємо такі кроки, ми вітаємо таку допомогу. Так, нам потрібна допомога в розголосі і поширення інформації про проєкт. Ми хочемо, щоб максимальна кількість прикарпатців, і не тільки прикарпатців, долучилася до нашого проєкту. Нам дуже важливі медійні люди, блогери, які би могли далі поширювати інформацію про наш проєкт «Бойові ворони». Поки що ми розробляємо проєкт досить молодий. Ми ще розробляємо системи комунікації, у нас буде окремий телефон, окрема пошта. Поки що ті люди, які готові долучитися, пишіть, будь ласка, на наш інстаграм сто два крапка if крапка ю а. Все розглянемо, будь-яка допомога важлива.
Тобто, окрім того, що я можу підписатися і тихенько допомагати тою, хай мінімальною сумою, якою, яку, яка буде зніматися щомісяця, якщо я маю більше часу, можливостей і бажання, найголовніше, я можу написати зараз в Інстаграм і постукати, сказати: добрий день, хочу допомогти більше, маю на це можливість, скажіть, чим можу бути корисним, правильно?
Абсолютно. Пишіть нам поки що в Інстаграм. Ми далі прокомунікуємо, коли у нас будуть додаткові точки, куди можна буде звертатися.
Тому дуже просто, дорогі друзі, сто два if U A. В Інстаграмі, от так, якщо ввести, обов'язково знайдете шеврон от зараз на, на передпліччі в нашого воїна. Обов'язково туди стукайте і, користуючись нагодою, хочеться запросити вас підписатися на канал, обов'язково прокоментувати це відео і в коментарях, можливо, навіть написати тему, яку би ви хотіли, щоб ми розкрили наступного разу. Дякуємо вам за активність. Ростислав, дуже дякуємо вам за захист, дякуємо за те, що тут, в Івано-Франківську, на відносно безпечній території ми можемо розвиватися, будувати роботу, зокрема, хтось бізнес, ростити дітей. Дякуємо за той неймовірний подвиг, який робите ви, ваша бригада, зокрема. Дякуємо за проєкт сто два ІФ ю ей. Сподіваємося, що обов'язково після цього ефіру його скопіюють або хоча б напрямок скопіюють, і ми зможемо бути ще ефективнішими. Дякуємо за те, що сьогодні разом з нами, за те, що розкрили цю тему. Дякуємо за захист.
Дякую вам за запрошення, за етер, за ваші запитання. Дякую за підтримку і підписку. Дякую всім, хто з самого початку нашого проєкту нам допоміг і продовжує допомагати регулярно. Адже наші воїни захищають щодня, і наші друзі, земляки, сусіди і родичі підтримують нас щодня.
Лайк, підписка. До нових зустрічей.